Як ви напевно знаєте, я далеко не любитель аніме. Щось дивився через цікавий мені світ, щось аби закрити дитячий гештальт, а щось через відчай і сумні обставини. Але цього разу це live-action адаптація аж One Piece, найбільш продаваємої саги в історії Японії, яку я свого часу оминув по всім зрозумілій причині. Тому, відклавши мій супер продуманий план і забивши на гру, яку я проходив цілий тиждень, і кіберпанк, на який треба трохи часу, сьогодні ми поговоримо про те, що таке One Piece, чи зміг Netflix передати улюблену всіма історію і чи треба це взагалі дивитися. І неважливо, що темі вже місяць, а оцінка говорить сама за себе.
But I don't fucking care, because it feels good.
Бажаю вам приємного перегляду, смачного всім, хто їсть, і полетіли. Починається все з ключової події всесвіту One Piece – страти короля піратів Голді Роджера. Його останніми словами був заклик знайти захований ним скарб, що стало початком ери піратів. Хоч відчайдухів на такі подорожі не бракувало, за наступні двадцять два роки жодна з них не увінчалася успіхом. Багато хто здався, багато хто загинув, а ті, хто пройшли шлях наполовину і дивом вціліли, застерігали інших навіть не братися за це. Проте наш головний герой пірат непростий, його не лякають байки і небезпеки, адже він має мрію стати королем піратів. Когось це мені нагадує. Тому знайомтеся, Монкі Ді Луффі, найбільш карикатурний пірат, якого бачив світ. Другий найбільш карикатурний пірат, якого бачив світ. В ході певних подій він попадає на корабель капітанки Альвіди, де знайомиться з хлопакою на ім'я Кобі. Перекусивши, вони вирішили звідти драпати, адже один планує відправитися на пошуки єдиного скарбу, а інший, зарядившись оптимізмом ГГ, здійснити свою мрію і вступити в лави дозору. Це типу місцевих органів правопорядку. Але стелс не той скіл, яким славиться Луффі, тому, піднявши весь корабель на ноги, мене, як незнавця серії, відправляють на сонячні береги Іспанії.
Что? Бля!
Мені здається, очі з Наруто пояснювати було б набагато легше, ніж це. Особливістю світу One Piece є так звані диявольські плоди. Вони дають різноманітні суперсили і в основному діляться на такі три класи. Перший і найпростіший – це парамеція. Фрукти цього типу мають здатність змінювати фізичні властивості тіла, як, наприклад, розтягувати його. Корисна штука. Другий – зоан. Вони дозволяють перетворюватися у будь-яку відому історії тварину. Ну і найсильніший та найбільш рідкісний третій клас – логія. Вона має здатність покривати тіло якоюсь субстанцією і завдяки цьому посилювати удари. Але прикол в тому, що така сила приходить не без побочок, і з'ївши один з подібних плодів, людина втрачає здатність плавати. А у світі, де все зав'язане на кораблях, можете уявити, наскільки серйозна це проблема. Проте вас, напевно, більше цікавить питання, а чи можна з'їсти більше, ніж один фрукт, ставши місцевим Таносом? І наскільки би прикольно це не було, на жаль, така тема неможлива. Є, звичайно, один дядько і пов'язані з ним теорії, та поки що це не має значення, і на історію нам ніяк не впливає. До речі, для мінімального балансу тут є інша суперсила, якої можна набути, нічого не ївши. Потім побачите. Луффі відправився на пошуки мапи, а нам у цей час представили двох майбутніх компаньйонів: мисливця на піратів Ророноа Зоро та картографиню на ім'я Намі.
I just died in your arms tonight.
В плані касту серіал можна порівняти з недавно вийшовшою Асокою. Теж є за ким посімпити, зняти капелюха за ідеальні попадання і суб'єктивно сказати, що місцями трохи не то. Типу Зоро, Зоро, Зоро і Зоро. Не зрозумійте мене неправильно, в обох випадках актори справилися дуже класно і в плані гри докопів нуль, особливо до Мері Елізабет Вінстед, яка забрала моє сердечко ще після Скотта Пілігрима. Просто не до кінця я їх бачу через вже звичну мені мальовку. Можливо, пройде. Вперше трійця пересіклася на одній з баз дозору. Намі, як і Луффі, потрібна була мапа великої смуги, де має знаходитися єдиний скарб. Правда, нащо вона їй, нам поки не кажуть. А Зоро просто відбуває покарання за розкиданих в пабі ментів. У компанії панянки вони викрали ключі від офісу місцевого завідувача та знайшли сейф з мапою. Але їх дуже швидко викрили, і хоч завдяки талантам Луффі їм вдалося вибратися з будівлі, зовні таки довелося махатись. Зоро, який повернув собі мечі, збирався тихенько звідти піти, але через те, що ГГ справив на нього неабияке враження, захотів впрягтися.
Бо ми команда!
Ні, не команда.
Ми не разом.
Тож, навалявши поганцям, чи то ми поганці, компашка відчалила, в той час як Кобі залишився навчатися у дозорчих. Через те, що мапа великої смуги надзвичайно цінна здобич і потрібна не тільки нам, друга серія починається з того, як трійцю взяли у полон. Типчика звати Баггі, і наскільки мені відомо, в аніме він щось типу поганця тижня, який потім стане чимось дуже страшним. Тут же з нього зробили Джокера, який постійно говорить про біль, мистецтво і те, як його дістала політехніка. Плюс виявилося, що він також сидить на фруктах і просто так його не перемогти. Тому поки він допитував Луффі, решта ватаги помаленьку вчилася працювати в команді. Стосовно флешбеків, до яких нас періодично відсилають, ними в основному рулить дядько Шанкс, який, на мою думку, найприкольніший тут персонаж. Оце от I have no enemies і глибока мудрість про те, що насильство вирішує не все, а команда найважливіше. Так, в одній з перепалок Луффі викрали, і врятувавши його, малий зрозумів, що в кожного його вчинку можуть бути наслідки. В результаті Шанкс залишив йому свого бриля, отримавши обіцянку повернути його, коли той стане видатним піратом. І, до речі, стосовно сили, яку можна отримати не завдяки фруктам. Існує така штука, як воля або хакі. Вона є в кожній живій істоті, хоч пробудити її можуть не всі. Про те, скільки типів, як вона пробуджається і що вона взагалі існує, в серіалі поки не казали, тому кому цікаво, ідіть читайте або чекайте другий сезон. Скажу тільки те, що саме завдяки їй Шанкс відлякав монстра, бо спочатку я думав, що він теж під фруктами. А оце яскравий приклад того, чому не плавати в морі — це не страх, а розумне та виважене рішення. Коли їм вдалося вибратись, хитро видуманим способом ГГ здолали клоуна та продовжили свою мандрівку. Наступна арка почалася з того, що човен став потрохи перетворюватися в субмарину, і через це ми відправилися на Сироповий острів для того, аби знайти новий корабель. Плюс одна причина, чому мені подобається Намі. Там ми познайомилися з Усопом, місцевим хлопчиком, який кричав вовки. Від нього ми дізналися, що тутешня корабельня належить його подрузі Каї, і він радо нас до неї проведе. Щоправда, її прислуга виявилась не настільки дружелюбною, і тільки присутність панянки змогла нас врятувати. Вона запропонувала вечерю, і після деяких приготувань Луффі взявся вмовляти її подарувати нам корабель. І йому майже вдалося, адже заливає малий не гірше дядька з ер де ер.
Lumbago.
Але різко вмішується мутний дворецький, і місто засинає. Паралельно нам показали, як на Баггі вийшов інший дуже впливовий пірат на ім'я Арлонг, якому, як і всім навколо, потрібна мапа великої смуги. Також засвітили те, як Кобі проходить службу в дозорчих. Дід Гарп, це чувак, який на початку стратив короля піратів, одразу дізнався про його зв'язок з Луффі, але через благі наміри Пінкі Пай взяв малого під своє крило, побачивши в ньому потенціал та онука, якого він ніколи не мав. Ну майже. В самого ж Кобі арка складається з того, що дозорські реалії не відповідають його ідеалістичним переконанням. Типу він побачив, що Гарп найняв одного суперблатного пірата, аби він вистежив та привів Луффі. А так бути не має, адже всі повинні бути рівними перед законом. І якщо така вона служба захисників правопорядку, то йому не місце у дозорі. Але старенький пояснив йому, що це менше зло заради більшого добра, і той наче схавав.
Менше, більше, різниці немає.
Повертаючись до вбивці дворецького, він і його гаврики намішали цікавий супчик і планували за рахунок того, що Кая стає повнолітньою, віджати у неї сімейну справу. Тому поки протагоністи шукали хавчик, ті завалили барана бухгалтера. І тут понеслась. Луффі накидався отруйною юшкою, Зоро через неуважність полетів у нокаут, а Усоп хоч і зміг втекти, але йому ніхто не вірить, адже він місцевий божевільний. На допомогу прибіг Кобі, який дуже намагався бути жорстким і сильним, та, на жаль, поки не час. Зате їм дістався напівмертвий Луффі. Правда, ненадовго, бо його засейвив Зоро, який за рахунок своєї мрії, про яку поговоримо далі, вибрався з ями, і вони в два рила пішли рятувати день. Тим часом інша трійця чудом мансила від поганця, проте коли вже не було куди тікати, Усоп, поборовши свої страхи та зібравшись духом, пішов спати. Ти теж намагався. Натомість Луффі, прочитавши лекцію стосовно того, що таке насправді бути піратом, вкотре показав, як він вміє працювати головою, і ура, перемога. За це Кая подарувала нам корабель, чим підтвердила віру ГГ у людей. А Усоп, який відтепер частина команди, отримав дещо набагато більше. Тільки Санджі про це не кажіть. І так, стосовно нього. Після невеличкої перепалки з дозором, в процесі якої наше товариство дізналося, що Гарп це дідусь Луффі, нас занесло до плаваючого ресторану Бараті, де нам представили бунтаря повара Санджі, незрозумілий оточенням геній і майбутня окраса команди.
Дідусю?
Його, як і більшість персів, мінімально переписали. Але якщо у випадку з Усопом хлопа забрали його характерну рису і по факту єдину навичку, через яку він взагалі корисний, що не дуже класно, то Санджі, який в аніме ще той збочинець, тут просто супервпевнений у собі поціновувач краси.
У тебе щось з оком?
Осліплений вродою.
Як і в кожного тут, у нього є мрія – знайти місце під назвою Праморе, адже це по суті рай для кухара, де можна дістати продукти на будь-який смак. Луффі, який відробляв свій обід, пояснив йому свою філософію і навіть запропонував приєднатися до нього, бо він тупо perfect match для дієти ГГ. Проте хлопака по-всякому відхрещувався, тому що Зеф, оцей дядько, колись заради нього пішов, скажімо так, на великі жертви. І як би вони з ним не сралися, чувак відчуває перед ним певну зобов'язаність. У цей час до команди приплентав найнятий Гарпом дядько. Він попросив аудієнції з капітаном, проте не встиг договорити, як Зоро, який впізнав пірата, викликав його на смертельну дуель.
Що?
Діло в тому, що це Дракул Мігок, найсильніший мечник у світі, а мрія Зоро стати найкращим мечником. Не через амбіції, а тому, що пообіцяв загиблій подрузі, з якою він розділяв цю мрію. І саме їй належав оцей білий меч. Усі в шоці, Намі просять Луффі відмовити його від бою. Усоп, Усоп. Але Зоро нагадав колезі про те, наскільки це для нього важливо, а Луффі не стане відбирати чиюсь мрію. Тому наступного дня хлопаки зійшлися в поєдинку. Спочатку Мігок дуже непогано флексив, показавши Зоро його місце. Та коли він таки зміг показати, що зрадити мрію ганебніше, ніж померти, тим самим заробивши повагу легенди, той дав йому можливість померти від супермеча, яким він, до речі, корабель може розрубити. Наостанок Міхок, визнавши силу Зоро, сказав, що йому ще не час помирати, і коли він зміцніє Та набереться досвіду, нехай знайде його. А Зоро пообіцяв, що з цього моменту ніколи не програє, буде вірним Луффі і вирубився. Але на цьому проблеми тільки починаються, бо сюди залетів Арлонг.
Завжди є більша риба.
Він, як і попередній наш знайомий, вимагав зустрічі з Луффі. Намі ж сказала, що треба тікати, адже він дуже небезпечний, з ним краще не жартувати, і взагалі ви, дегани, не знаєте, що робите. ГГ вкотре вирішив зробити по-своєму, тому завалившись до Бараті і зрозумівши, що переговори з бидлом не ведуться, варіантів у нас залишилося небагато. Чесно, враховуючи, що скоротили його десь наполовину, а меч завезуть аж в останній серії, якогось навіть мінімального страху він у мене не викликав. Типу, ну, якщо я захочу побачити кричащих і вимагаючих від мене щось не дуже виглядаючих людей, то я поїду на Сихів, і небезпеки від цього буде набагато більше, ніж від його швиряння зі сторони в сторону. Якби Луффі також не понерфили, все скінчилось би не почавшись, адже в анімешці він набагато сильніше. А так доводиться тягнути хронометраж, в результаті чого відкривається ще одна проблема – моє розбите серце. Виявилося, що Намі від самого початку працювала на Арлонга і була з нами тільки заради мапи. Поворот суперчитабельний на відміну від оригіналу, але що вже? Вона порадила не витрачати на протагоніста часу і скинути його в море, поки вони повертатимуться до свого сховку.
Чув, вам потрібен кок? Мм.
Луффі не повірив у те, що панянка насправді ні в що не ставила нашу команду, тому з відновленим Зоро і підібраним Санджі ми відправилися в останню арку на порятунок Намі. Починається вона з флешбеку з її дитинством. Жила небагато, нічого не могла собі дозволити, і з думкою, що нікому нема до них діла, почала красти. Звичайно, її намагалися перевиховати, і це мінімально виходило, але одного дня на селище напав Арлонг, вбив її матір і взяв під контроль це саме село. Проте замість того, щоб крикнути, яке він падло, і піти стежкою помсти, вона уклала з ним угоду. Про це нам розказала її сестра за тарілку гречки.
God damn, Jimmy. This some serious gourmet shit.
Луффі продовжив гнути свою лінію з тим, що в неї повинні були бути на це причини. І незважаючи на застереження Зоро і те, що Намі послала їх прямо в лице, вона частина команди і просто так нас не відштовхне. І справді причина була дуже вагомою – викупити рідне селище в Арлонга. Ціна питання – сто мільйонів бері. Вона нікому про це не розказувала, аби не наражати на небезпеку, а гроші ховала біля могили матері, за що чуть не получила. Правда, в оригіналі всі про все знали і тому не кидалися на неї в подібні моменти, бо розуміли, на яку жертву вона йде. Вся сума вже на банк-аккаунті, залишається тільки її віддати. Проте Арлонг скотина ще та і відрядив підкуплених ним дозорчих в тупу віджати у Намі гроші, тим самим залишивши її ні з чим, у відчаї та абсолютно саму. На жаль, для нього в панянки були друзі, які до кінця за неї стояли, тому, зарядивши бойовий клич, ми всією ватагою полетіли бити лице Арлонгу. Як я вже казав, неміч він ще той, і на файт пішло менше половини серії. Епічно, емоційно, нема питань, але навіть Усоп умудрився когось покласти зі своєї пластмасової рогатки, тому якби самі розумієте. Імперію Арлонга знищено, всі живі здорові, і залишається тільки розрулити питання з дозором. Цього разу на діалог пішов сам Гарп, і за рахунок досвіду та використання волі не дав Луффі навіть найменшого шансу на перемогу. Хехе навіть за таких обставин сказав, що був і завжди буде піратом, чим нагадав старому Роджера. І через це він відпустив малого, адже переконався в намірах та силі духу свого онука. Сказав, що тепер він сам по собі, кинув респект і, не обертаючись, лівнув. Легенда, таких я поважаю. В результаті Намі помирилася з сестрою, Кобі як друг привітав Луффі з першим плакатом, трохи канону і підскладені клятви, тепер точно команда відправилися в топ рейтингу Netflix.
І відповідно на другий сезон.
Налий мені, брате, його.
Коли я починав свій перегляд, у мене була рекомендація від фаната серії, шалений гайп навколо і мінімальна цікавість зі свого боку. Коли ж я його закінчив, то мав купу задоволення, відкрив для себе новий світ і зробив перший крок назустріч своїй долі. Загалом тема One Piece мене реально зацікавила, і ще кілька днів після цього я розпитував за невідомі мені деталі. Плюс в короткій формі заспойлерив собі тупо все, що можна було заспойлерити. Правда, без контексту це мені багато не дало. Чи змусить мене це глянути оригінал повністю? Ні, і навіть не думайте просити. Але я точно продовжу слідкувати за серіалом, адже він не затягнутий на відміну від аніме, не плює на почуття фанатів на відміну від Відьмака, і я впевнений, має тонну стафу, що може мене здивувати. На цей момент вони ще не дійшли до сто відсотків сі джі ай-них файтів, де умовно в Зоро три голови, Намі кидається блискавкою, а збоку бринкає скелет. Тому поки це ще можливо, я насолоджуватимусь напівреалістичністю, ламповістю і тим, що знаючі люди роблять те, що приносить їм задоволення. Ода сенсей, домо арігато.
Подякував, старенький.
Напишіть, які ваші враження від серіалу, поясніть в коментах ті моменти, в яких я помилився, бо я чомусь впевнений, що таке було. Поставте вподобайку, підпишіться на канал, якщо ви тут вперше, зацініть попередні відоси і подякував за перегляд цього. Тримайтеся купи!